Понад два мільйони євро від Є С отримає Івано-Франківськ на облаштування житла для вимушених переселенців. Цим нещодавно похвалилася мерія міста. Відповідний грант уже затвердив інвестиційний комітет НЕФКО, а днями на сесії міської ради депутати визначили й об'єкти, які реконструюватимуть за ці кошти.
В рамках цього гранту двадцять восьма школа і гуртожиток нафти і газу буде здійснюватися реконструкція, там і ремонт, і проводка, і відповідно облаштування. Все-таки там, де люди живуть, навіть якщо це такий типу як гуртожиток, все одно мають бути всі належні умови. Тобто це в першу чергу туалети, душ, душові умови певні. Приміщення, на жаль, якщо брати двадцять восьма школа, це шістдесятих років, гуртожиток нафти і газу сімдесятих років, тому роботи насправді є дуже багато.
За роки співпраці з НЕФКО це не найбільший грант від фінансової корпорації, відзначає мерія, втім, безперечно, один із найважливіших.
Місто прийняло велику кількість внутрішньо переміщених осіб і потрібно пристосовувати приміщення. Все буде залежати від фінансування, від тендерних процедур, тобто, я думаю, до кінця року.
Івано-Франківськ уже став прихистком для тридцяти п'яти з половиною тисяч внутрішньо переміщених громадян. Та після примусової евакуації з Донеччини тут очікують ще більше переселенців. І підготувати для них належні умови проживання у тилових містах наразі першочергове завдання. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.